Танці для людей з інвалідністю – це не просто фізична активність, а справжнє мистецтво, що дарує нові горизонти можливостей та відроджує душу. Вони стають джерелом сили та натхнення, допомагаючи подолати фізичні обмеження і відчути радість руху.
Спочатку, звичайно, був момент такий важкий, переломний, нічого не хотілося, не те, щоб танцювати, а й жити не хотілося. Але потім я почала спілкуватися з хлопцями, з дівчатами на візочках і <laughs> зрозуміла, що треба якось жити далі, треба рухатися, чимось займатися, шукати себе, мріяти, ставити мету якусь.
Основна проблема людей з інвалідністю – це часто відчуття ізоляції та віддаленості від суспільства. Через творчі заняття люди з інвалідністю знаходять нових друзів, стають частиною спільноти і відчувають підтримку, що допомагає їм знайти новий сенс життя.
Мені допомогло прийняти те, що я буду на візку все життя далі, те, що я зрозуміла, а комусь ще гірше, чим мені. Хтось взагалі лежить прикований до кроваті. Ну, завжди треба дивитися навкруги себе. І я зрозуміла, що я у такому стані можу бути корисною для інших. Я все зможу, я можу і допомогти комусь, хто більш у цьому потрібен, кому допомога потрібна. Я зможу. Треба намагатися використати всі можливості, які є, всі.
Один із напрямків реабілітації через танець – це танцювально-рухова терапія. Вона ґрунтується на використанні руху для підвищення емоційної, когнітивної та фізичної інтеграції особистості.
Я обрала, тому що це не тільки спорт, сила, а це ще краса духовна, танець, ну, окриляє, так, забуваєш про всі проблеми, про всі негаразди. Ти отримуєш задоволення від того, що ти танцюєш, і також від того, що ти бачиш, коли глядачам це подобається. Я завжди намагаюсь поділитися своєю радістю, любов'ю, емоціями з глядачами.
Науково доведено, що танцювально-рухова терапія допомагає знижувати симптоми тривожності, посттравматичного стресового розладу і депресії, що робить її ефективною для людей з психосоматичними розладами чи пережитими травмами.
Для мене дуже важливо займатися танцями.
Я настільки їх люблю, я не уявляю життя зараз без танців. Незважаючи на те, що трапляються і проблеми зі здоров'ям, я все одно продовжую танцювати. Був випадок, коли я зламала ногу, це було у 18-му році. І лікарі мені пропонували ногу залишити, якісь пластини поставити, але тоді нога би була рівна завжди, я би не змогла танцювати. І я прийняла дуже важке рішення, сказала, давайте ногу будемо ампутувати, тому що у мене танці в житті, я повинна танцювати. Я зробила операцію, і вже через місяць я поїхала на чемпіонат України, я була дуже щаслива, я змогла продовжити танцювати.
Люди з інвалідністю можуть надихати інших займатися танцями, навіть попри власні труднощі. Їхні історії про подолання фізичних і емоційних бар'єрів через танець показують, що, незважаючи на обмеження, можна досягати великих успіхів і знаходити радість у житті.
Танець для мене – це частина велика дуже мого життя. Коли я танцюю, я забуваю про все погане, забуваю про проблеми якісь зі здоров'ям. Це дуже важливо. Танець мене лікує, він зцілює духовні рани, так сказати. І крім цього, це і фізична реабілітація, це дуже корисно для мого стану фізичного, для здоров'я.
Вони демонструють силу духу і відвагу, стаючи прикладом для тих, хто сумнівається у своїх можливостях, і мотивують долати власні перешкоди, розвиваючи творчі здібності і знаходячи підтримку в спільнотах.
Я почала танцювати після ампутації, після деякої реабілітації, коли більш-менш почала ходити на протезі, то вирішила, що піду в зал.
Крім того, їхні досягнення в танцях демонструють, що перешкоди можна перетворити на можливості для росту і розвитку. Вони розширюють уявлення про те, що таке здатність і витривалість, і відкривають нові горизонти для людей, які можуть відчути себе обмеженими.
Головна була проблема – це знайти тренерів, які з тобою почнуть цей шлях і готові будуть працювати і йти вперед. Це таке ж саме тренування, до тебе ніхто не ставиться якось по-іншому, ти так, як і всі приходиш в зал і пашеш.
Робота з людьми з інвалідністю є надзвичайно важливою, адже вона не тільки сприяє їхньому особистісному зростанню, а й допомагає зламати стереотипи та розширити можливості творчої реалізації.
Хочеться, щоб лікарі, реабілітаційні центри і ми, творчі люди, які займаються будь-яким мистецтвом, щоб ми долучалися і всі разом працювали над тим, щоб цим людям було краще жити, щоб вони відчували себе справжніми людьми, а не тими, на яких якось особливо дивляться, яких стороняться, які не можуть вийти на вулицю. Вони повинні бути в мистецтві, вони повинні бути на сцені.
Вибір правильного приміщення та музики є важливим організаційним аспектом, який сприяє створенню атмосфери, що підвищує ефективність тренувань.
У мене є програма, яку я створив з розумінням того, як треба робити фізичні рухи для той або іншої людини. Бо, наприклад, у Наталки є деякі особливості, в неї є деякі переломи в руках. І, звісно, коли робиш якісь рухи, це повинна бути для неї не дуже складна хореографія, але дуже красива, щоб глядач відчував енергію і дуже красиву картинку. Да? Наприклад,
Робота з людьми з інвалідністю може бути складною через різноманітні фізичні, емоційні та соціальні виклики. По-перше, необхідно адаптувати заняття і ресурси до індивідуальних потреб кожної людини, що часто вимагає специфічних знань і підходів. По-друге, емоційні та психологічні труднощі.
це спілкування, це досвід мій як театрального режисера, як актора, як працівника мистецтва. Я долучаю цих дітей, запрошую їх на якісь свої вистави, на якісь можливі вистави, які приїжджають до будь-якого театру. І це теж важливий психологічний досвід, бо я повинен бути для них авторитетом, і вони повинні мені довіряти.
Крім того, існують інфраструктурні обмеження і необхідність забезпечення доступності, які можуть ускладнити організацію занять та участь у культурних подіях.
Буває, бо це візки, і дуже складно і підніматися, якщо це другий поверх, і це повинні бути умови.
Розширення масштабів роботи з людьми з інвалідністю допомагає створити інклюзивне середовище, де кожен може виявити свій потенціал і знайти підтримку. Лише 30% танцювальних студій в Україні мають інклюзивне обладнання, що обмежує доступ для людей з інвалідністю. Розвиток таких програм сприяє формуванню відкритішого суспільства, яке цінує соціальну інтеграцію всіх учасників.
Щоб вони не соромились і вони завжди приходили до будь-якого працівника мистецтва, до будь-якої людини, яка з щирим серцем це робить і не розділяє особливу людину і просто людину. Бо мистецтво, воно безграничне.
Для військових, які отримали інвалідність через війну, танці стають потужним інструментом для відновлення та натхнення. Вони дозволяють знайти новий сенс життя, відчути радість і свободу руху навіть у нових умовах.
Під час одного з штурмів так сталося, що ми попали під щільний мінометний обстріл, і я отримав численні осколкові поранення правої та лівої кінцівки. Була дуже-дуже важка евакуація. Я втратив свідомість, я цього не пам'ятав, що зі мною сталося. Я проснувся вже через 3 дні. Потім мені розказали, що в мене була зупинка серця, клінічна смерть. Це вже від лікарів я дізнався, що 30 хвилин лікар стимулював мені серце. По протоколу, так як мені розказали, що лікар мав право після 10-ї хвилини сказати, все, людина 200, але людина, певне, побачила, що я хоч, ну, можу жити, і він 30 хвилин мені стимулював серце. І я через 3 дні проснувся, бо я був в комі, через 3 дні я вже проснувся, я вже через 3 дні аж дізнався, що в мене немає кінцівки.
Танці надають можливість військовим висловити свої переживання, знайти внутрішній спокій і гармонію. Вони допомагають впоратися з посттравматичним стресом, знижуючи рівень тривожності та депресії.
Я не дуже сильно засмутився через те, що я знав, що в нас є круті протези, з якими люди, ну, підкорюють вершини, танцюють, стрибають, бігають, і, ну, я за це не переживав.
Кожен рух під музику – це крок до зцілення, до відновлення внутрішньої рівноваги і самовідчуття.
Любе звершення, яке ти робиш, там перший шаг, перший забіг, перший крок, перше занурення, перший танець – це дуже-дуже мотивує як тебе, так і інших поранених хлопців. Буду показувати хлопцям в шпиталях свій цей виступ і показувати те, що життя не зупинилось.
Їхня відвага і рішучість мотивують інших вірити у власні сили, приймати власні труднощі як частину шляху до успіху і знаходити радість у самовираженні. Танці допомагають відновити тіло після травм, зміцнюючи м'язи і покращуючи координацію. Рухи під музику стають своєрідною терапією, що повертає фізичну силу і витривалість, необхідні для повсякденного життя. Але фізичні зміни – це лише частина того, що дарують танці.